Ми з вами прийшли в цей світ, щоб бути щасливими, проживати досвід, свій власний досвід і бути щасливими. Але як ми проживаємо досвід? Ми, у нас є віра і у нас є знання. Ми спочатку у щось повірили і через досвід отримали знання, через практичний досвід. Всесвіт, Бог, Творець, Всевишній, він не ділить на хороше і погане, на чорне і біле, на добро і на зло. Він вас, тебе, мене любить, цей всесвіт, любить однаково. Якщо ти хочеш отримати машину, він тобі це дасть. Але у тебе є віра і знання інших людей. Інших людей, які тебе, тебе же ж і стримують. В один прекрасний момент ти повірив чиїмось словам авторитетних людей. Можливо, батьки, вчителя, ті люди, які на твій, на твою думку досвідчені, близькі. І ти просто повірив. Повірив, що заробляти гроші можна тільки на роботі, заробляти гроші можна тільки через, через важкий, важкий, важку роботу, важкий труд, важку працю. І як би ти зараз не бився чи не билася у житті, нічого не виходить. Тому що ти повірив і ти знаєш, що ось так заробляються гроші, ось так заробляється успіх, ось чоловіки от такі, а жінки от такі. Зараз секунду. От, я такі відео записую просто в потоці. Йшов з магазину, захотів просто записати. Це таке, знаєш, от просто от, наскільки я чую багато раз слово «я спробую». Я спробую. Це просто розриває. Я спробую означає, що ти собі залишаєш м- шлях до відступу. Ну я же ж спробував, у мене не вийшло. На самому початку, коли ти кажеш «я спробую», ти вже закладаєш ото зерно віри, що у тебе може не вийти. І через то зерно ти на знаннях переконаєшся на досвіді, будеш переконуватися, що да, воно в мене не вийде. А чому? Тому що ти колись в минулому повірив іншим людям. Коли ти почнеш з усвідомленням виходити за рамки звичного, почнеш довіряти Всесвіту, Богу, Він просто з такою вірою в тебе, він ж в тебе вірить, з такою вірою в тебе буде тобі давати абсолютно все, що ти можеш тільки уявити. Ось одна з технік — вдячність. Усі кажуть, да, я, це якась фігня, вдячність, як можна дякувати, коли все погано. У тому і суть, що тобі дається якісь то, про що ти мріяв, да? Чи про що ти мріяла. Тобі це дається, ти такий, а, прикольно, круто, і добре, окей, класно. Не подякував чи не подякувала. А уяви собі, що Всесвіт, творець, е, батько. І уяви собі, що ти даєш своїй дитині раз, другий, третій, а вона жаліється. Ой, мені не так, ой, мені не то, ой, я хочу більше. Та у тебе забереться і то мале, яке тобі було дано. Через те, що ти елементарно не можеш дякувати. Вдячність – один з інструментів оцього, скажімо так, ізобілія, оцеї, оцього всього багатства. Всесвіт не має розуму. Всесвіт віддає тобі, залежно від твоїх емоцій, від твоєї віри в себе. Оскільки, якщо ти можеш уже подумати, поставити собі ціль, що я от можу мати ось це. Тільки поставиш ціль, тобі Бог дає уже це знання, що у тебе в майбутньому це буде. Це буде. Але через те, що ти не можеш, просто як це смішно звучить, ти не можеш повірити Богу і знати, що у тебе це буде. Ну можеш повірити тьоті, дяді, друзям, тим самим батькам, ти можеш їм повірити. Ти можеш їм повірити, що у тебе щось не вийде, ти некомпетентний, ти якийсь отакий, чи якась отака, тебе що, тобі чогось не вистачає, чи ну, щось, ото все, що тебе стримує. Ти можеш їм повірити, але не можеш повірити Творцю Всесвіту. Подумай про це зараз. Нашій душі, щоб досягти абсолютно будь-чого, багато не потрібно. Нашому его, да, нашому его потрібно. Ми себе порівнюємо, статки, машини, квартири, тіло і от гроші, фінанси, слава. Потрібно. Для душі можливо абсолютно все. Ось таким чином, коли по вірі вашій дано тобі, по вірі вашій дано вам буде. Віра у те, що ти абсолют, ти маленька частина Бога, ти абсолютний у всьому. Без виключення, ти можеш абсолютно все. Но, знову ж таки, ти віриш комусь другому. Не творцю, комусь другому. Були створені нам же ж рамки, да? Маєш виглядати ось так, бути накрашеним, поставити світло, мати гроші, мати тіло, мати умови, мати квартиру, мати машину, мати фон, мати локацію. Ось дивіться, я йшов з магазину, Мені не потрібно багато, щоб робити те, що хоче моя душа. Не, не треба багато. Я йшов з магазину, от, я захотів вам записати це відео. Це моя душа захотіла вам це сказати. Я от увімкнув камеру, відійшов тут, де немає на так багато людей і машин, щоб нормально було записувати голос, і я вам це записую. Да, стемняюся, да, картинка не буде якоюсь такою, немає світла, немає абсолютно нічого. Я хочу вам це записати. Тобто вам багато робити не треба. Зніміть ці обмеження, які нам же ж були закладені іншими людьми. Коли ти знаходишся в моменті, в потоці, у тебе чистий розум. Но після цієї іскри, яка тобі дається, приходить лінь, не хочу, не можу, не буду, немає досвіду. Коли ти в потоці, коли ти в моменті тут і зараз, тобі приходить намір. Намір щось зробити. Намір проявитися. А ти цього не робиш. Тому що чому? Тому що тобі хтось знову ж сказав. Сказав, заклав, і ти це повірив. Повірив, що ти зараз не можеш цього зробити. Мені зараз лінь. Тобі потрібно дивитися над цими емоціями. От уяви, що ти сидиш, ти зараз не можеш, не хочеш, не знаєш, не будеш, втомлений, втомлена, негативний настрій, негативні емоції, негативні події, все негативне. На секунду піднімися над цими емоціями і подивися, що ти хочеш. От, да? Що ти можеш зробити? Незалежно від цих емоцій. Тому що ці емоції не ти. Ці емоції відчуває твоє его. Тому що твоє его порівнює себе з іншими, вірить іншим словам. Но істинний ти може абсолютно все. Не слухай ті установки, не слухай ті емоції, які завжди, завжди нашому мозку дуже страшно. Він не хоче виходити за свою зону комфорту, бо для нього це ризик, для нього це на рівні смерті. Він не хоче цього робити, він не хоче цього робити, він не буде цього робити. Він буде тебе завжди відмовляти. Ну ти маєш слухати ось тут. І знову ж, коли ти дивишся, да, я не можу, в мене не вийде, немає досвіду, ти комусь перед цим повірив. Я тобі це вже говорив. Подивися, батькам ти повірив, но батьки теж від когось це взяли. Ті люди теж від когось це взяли. Люди просто пересказують досвід. Наша наука у цьому світі, люба наука, психологія, математика, фізика, Просто пояснює нам, як що працює. А воно завжди працювало, працює і буде працювати. Просто це пояснюється різними мовами. І люди у це вірять. Люди вірять, що вони не можуть, люди вірять, що ось так має бути заробляння грошей, та ось так має бути щастя, ось так ототожнюючи щастя, радість, позитив, удача, успіх, все важко, все погано, все, все зле, все недобре. І тобі це закладають. Вони це отримують через досвід. Ваш, ваш розум, ваш розум має бути чистим. Чистим для того, щоб отримувати правильні знання. Ми їмо хорошу їду, як хорошу, там без трансжирів, без багато цукру, більше білка, більше клітчатки. Для, не, більше для, я вже до цього дійшов, щоб не стільки мати тіло гарне, це вже класно, це круто, це вже бонус, щоб мати чистий розум, щоб мати просто світлі думки, хороші емоції, хороший настрій, бути продуктивним, бути сфокусованим. Їжа дуже сильно впливає на чистоту вашого розуму, на чистоту ваших думок, на чистоту, чистоту ваших емоцій. Ти маєш виходити з позиції, що ти можеш все. Да, в тобі щось заклали. Да, в тобі є лінь, апатія, депресія, емоції, порівняння. Да. Окей, воно в тебе є, питання нема. Ми це приймаємо. Но, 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 це не означає, що ти не можеш діяти. Це не означає, що ти не можеш виправляти свою картину світу. Світ – це дзеркало. Ти частинка Бога. То, у що ти повіриш, то буде в твоєму житті. Якщо ти, якщо ти допускаєш, як крихітне зерно, можливість, що у тебе не вийде, у тебе не вийде. Розумієш? Ну не вийде у тебе, як ти би ти це не пробував. А ти а, а до того всього ти подивився на когось, у когось не вийшло. О, значить, у мене не вийде. Та пішли ти їх нахрен. Розумієш, чому ти ототожнюєш себе з кимось, з чимось, з якоюсь дією, з якоюсь емоцією, з якоюсь... Ти можеш навіть толком не спробувати. Але вже ти собі ставиш хрест, вже ти собі ставиш обмеження, ти сам собі це робиш. Почни у себе вірити. Вірити і знати. Спочатку це важко, спочатку це якось так через, через, через не хочу, через не можу, як я це буду робити. У них от ти постійно дивишся туди, постійно свій фокус, своя увага там. А має бути тут. Ти віриш в себе, ти віриш в свої знання. Виходи за рамки отого кокона, от кокона, який тобі був закладений з дитинства. Ті неудачі, ті, ті важко добитися щастя, ті важко досягнути успіху, гроші заробляються важко.
Ти повірив в це, повірив через досвід. Перестаємо це робити, перестаємо це робити. Ти маєш вірити і знати, що Бог, Всесвіт тебе направить. сто відсотків направить. Ти просто зараз не бачиш тої, тої великої картини, яка тебе доведе до того, що ти хочеш. Не бачиш цього, тому що ти маєш обов'язково упасти, маєш встати, маєш набратися досвіду, маєш себе перепрошити. Ти маєш закласти новий фундамент. Но на старому фундаменті новий фундамент не закладеш. І, відповідно, він рушиться. Ми це сприймаємо як негатив і перестаємо діяти, перестаємо вірити, перестаємо знати, змінюємо свій фокус. Роби то, що тобі подобається. Роби то, що тебе запалює. Роби то, що, чим ти гориш. Навіть якщо весь світ до останнього буде казати, що це херня. Я буду за тебе. Я буду за тебе і знай на цей момент, що Бог має на тебе план. Якщо він тобі дав можливість там звізуалізувати, доторкнутися до чогось величного, про що ти мрієш, да, там, наприклад, там, стати там дуже успішним спікером, там, мати, там, подорожувати, якось там проявлятися таким чином, чи мати щось таке, про яке ти зараз тільки можеш мріяти. Якщо ти можеш допустити, що у тебе це вже є, значить у тебе це вже є. На рівні квантової фізики, на рівні поля можливостей уже всі варіанти дані. І ти можеш обирати вірою, знанням, досвідом. І ти будеш, Бог тебе постійно буде направляти на той шлях, на який ти, яким ти повинен йти. Найкращий для тебе. Все робиться найкращим чином для тебе. Ти просто, ще раз тобі скажу, не бачиш того, того всього шляху зверху, отого всього. І повір мені, тобі є за що дякувати. Ти щаслива, ти могутня, ти здорова, ти здоровий людина. Хлопець, дівчина, чоловік, жінка. Ви щасливі, ви здорові, ви дивитеся зараз це відео, у вас є їда, ви можете робити, ви можете творити, ви встали в новий день. Я дякую вам за перегляд. От, пішов я додому. Клуб по саморозвитку в описі. Якщо цікаво, ознайомлюйтесь і побачимось у нових відео.